Вчасно реагуючи на звернення людей та завжди на поготові допомогти у вирішенні проблем, «Народний контроль» працює на Волині уже рік. Чого вдалося досягти за ці 12 місяців, активісти розповідали під час публічного звіту про свою діяльність. Бездіяльність влади, комунальні проблеми, незаконні будівництва та сила-силена інших питань. Активісти «Народного контролю» реагують на найрізноманітніші звернення волинян.
Обіцяєте, робіт не буде зараз до вівторка.
Ну, як ми можемо їх проводити, якщо дійсно люди проти і все далі?
Все, ви обіцяєте, не буде.
Так.
Беремо міського голову, хай він якби приймає рішення, яким чином думає потім, як це розрулити.
Коли є активісти і є журналісти, коли ми разом спільно з вами йдемо, то це такий серйозний фактор впливу на будь-якого чиновника, на будь-якого представника навіть приватної компанії, тому що вони бояться негативного резонансу. Це впливає на них, вони вирішують цю проблему.
Письмові звернення на інтернет-сторінку «Народного контролю», дзвінки на гарячу лінію. Робота у громадській приймальні вирує.
Половина цих звернень закінчується суто в кабінеті громадської приймальні. Люди прийшли, отримали первинну консультацію, і в цьому закінчується так, якби наша роль. Але половина цих звернень – це звернення, які вимагають додаткової праці, додаткового збору інформації, додаткового реагування. Роботи вистачає, але ми справляємось.
Уже понад рік функціонує телепроект «Народний контроль». У майже двох сотнях телесюжетів були порушені та у багатьох випадках вирішені найрізноманітніші проблеми міста та області.
Перед цим дуже довго просили і пару раз просилися. Обіцянки були, більше нічого. А тут швидко дуже. Дякуємо.
Це чудово, що якась організація може змусити нашу владу щось зрозуміти, змінити.
Благодаря цим людям, от, народному контролю, який за нас заступався, піднявся дух, як то кажуть нам. Думаємо, що все-таки на нашій правді стороні буде.
Так хотіла облаштувати сходи, ніхто не бум-бум. А тільки ви прийшли, я дуже вдячна Богу, що ви є діти, існуєте. І так далі продовжуйте по Луцьку. Добру роботу. Да?
Дуже добре, отак.
Для громади потрібна організація політична і громадська, яка буде завжди на контролі, яка може завжди допомагати, а не лише від виборчої кампанії до виборчої кампанії. Тому за рік діяльності ми показали, що народний контроль працює щодня.
Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.